Привіт, зірочки! Як у вас справи? Гадаю, що все добре. А я вам хочу сьогодні підняти настрій розповіддю про повітряні кульки. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна людина про це лише мріє. Повітряну кульку свою відпускаю, хай настрій усім вона підіймає.
Повітряні кульки – синонім свята, а свято, як відомо, приносить радість. Повітряна кулька здатна перетворити сльози дитини на посмішку, сміх і гарний настрій. Та й у дорослих вони викликають масу позитивних емоцій, нагадуючи про дитинство та безтурботність. Сучасні повітряні кулі виготовляють з латексу, рослинної смоли дерев, які ростуть в екваторіальних лісах Бразилії, Мексики, Малайзії. Латекс – це екологічно чиста сировина, тому повітряні кулі, потрапляючи в природу і піддаючись впливу бактерій, повністю розкладаються.
Тож хочу сьогодні вам, малята, запропонувати намалювати повітряні кульки за допомогою металевих кришечок. Спочатку зафарбуємо білий папір блакитною фарбою за допомогою поролонової губки. Кришки можна використовувати різних розмірів. Беремо кришку, занурюємо фарбу і робимо відбитки на папері. Пензликом розмальовуємо наші кульки та домальовуємо мотузку та хвостики.
Ось такі кульки намалювала я.
Але мені дуже хотілося побачити, які вийшли у вас.
Тож чекаю на ваші роботи. До побачення!